Час новин на дев'ятому каналі. Актуальна інформація про головні події у Дніпрі та області за минулу добу у матеріалах наших журналістів. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. В Україні екстрені відключення електроенергії. На Дніпропетровщині знову вимикатимуть світло. У Дніпрі відновлюють житлові будинки та заклади освіти після ракетних ударів. Конкурс на кращий журналістський матеріал та вступ до спілки журналістів. У Дніпрі відзначили День теле- і радіопрацівника. Протитанкові їжаки в мініатюрі. Сувеніри воєнного часу виготовляють у закладах позашкільної освіти. Українська нація продовжує протистояти російській агресії ось уже вісім років і двісті шістдесят шість днів повномасштабного вторгнення. Генштаб звітує, противник продовжує обладнувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Водночас не припиняє наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала масованого ракетного удару по Україні. Під ураження потрапили житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури Київської, Житомирської, Вінницької, Полтавської, Львівської, Дніпропетровської та інших областей нашої країни. Докладно про ситуацію на фронті дивіться у нашій традиційній мапі.
Згідно даних Генштабу, ворог не припиняє обстріли з танків, мінометів та артилерії різних типів вздовж лінії зіткнення. Так, на Сіверському напрямку противник бив по районах населених пунктів Краснопілля, Рижівка, Кіндратівка та Славгород Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії гатив по районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Стариця, Стрілеча, Глибоке, Тернова, Козача Лопань та Гоптівка. Обстріли продовжуються на Куп'янському та Лиманському напрямках. Там під вогнем райони населених пунктів Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Невське, Терне, Площанка, Кислівка, Макіївка, Зарічне, Білогорівка та Спірне. На Бахмутському напрямку ворожі обстріли відбувались з танків та всього спектру артилерії по районах населених пунктів Соледар, Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Курдюмівка, Озарянівка, Зеленопілля, Яковлівка, Нью-Йорк та Опитне. З гарних новин відбиті атаки ворога в районах Веселого, Авдіївки, Первомайського, Водяного та Времівки. Проте на Авдіївському напрямку окупанти продовжують обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах шести населених пунктів. На Новопавлівському напрямку з танків та артилерії різних типів агресор б'є по районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Павлівка, Пречистівка. Обстріли продовжуються на Запорізькому і Херсонському напрямку вздовж лінії зіткнення. Під ворожим вогнем, зокрема Залізничне, Щербаки, Новопіль, Гуляйполе, Качкарівка та Придніпровське.
Уночі напружено було на Нікопольщині. Росіяни завдали ударів по трьох громадах – Марганецькій, Нікопольській та Червоногригорівській. Накрили нічні міста та села градами і важкою артилерією. Втім, обійшлося без загиблих та поранених, зазначають рятувальники.
У Нікополі внаслідок обстрілу виникла пожежа у приватному будинку. До ліквідації наслідків у нас були залучені чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загальна площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Також у місті пошкоджено десять приватних будинків та чотири господарські споруди, побиті два легкових автомобіля, понівечені лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ще обстежують території після обстрілів та продовжують встановлювати масштаби руйнувань.
Відключень не уникнути. Сьогодні, станом на десяту ранку, без електрики в області опинилися до трьохсот тисяч абонентів. Енергосистема країни знесилена російськими ударами і не витримує навантаження. Графіки відключень зараз не діють. Це означає, що знеструмлення може статися у будь-який час, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Критична інфраструктура заживлена. Решті споживачам фахівці радять налаштуватися на відключення електроенергії в будь-який момент. Точковий електричний локдаун необхідний для того, щоб стабілізувати систему та запобігти аваріям. В Дніпропетровській обласній військовій адміністрації радять тримати повними зарядні пристрої та запастися ліхтариками та батарейками. Житлові будинки, школи та дитячі садки після обстрілів. У Дніпрі тривають роботи з відновлення будівель, які постраждали через ракетні удари. двадцять дев'ятого вересня вибух пошкодив школу та дитячий садок, а будинок у Придніпровську відчув на собі вже кілька прильотів. Докладніше про відновлення після обстрілів дивіться далі.
Мешканку цього будинку Катерину Матійчук прильот застав вдома. Вранці, коли її дитина ще спала, вона почула перший вибух.
Дитина ще спала, стався вибух. Ми перейшли до коридору і сиділи в коридорі, почули, як сталося ще кілька вибухів, посипалися вікна у під'їзді.
На щастя, тоді у будинку ніхто не постраждав. Два такі прильоти неподалік вибуховою хвилею вибили третину шибок у під'їзді. Усі вікна замінили на металопластикові.
В цьому будинку з моменту його будівництва вікна стояли ще дерев'яні за звичайним склом, які були. Вони вже давно по планам були в нас на заміну, але вибухи, які відбулися неподалек, дуже пришвидшили цей процес.
Після прильоту двадцять дев'ятого вересня серйозно постраждали школа та дитячий садок. Обійшлося без жертв, бо тоді у цих закладах не було дітей. Зараз у дошкільному закладі закінчують роботи дві будівельні бригади. Навести лад планують вже за два тижні.
Внаслідок вибуху в нас пошкоджено триста шістдесят квадратних метрів вікон, одинадцять дверей та кілька склопакетів.
У школі неподалік вибито сімдесят вікон, п'ятнадцять дверей та пошкоджені сходи. Це наслідки вибуху ракети. Тут також вже закінчують відновлення. Вікна замінили, залишилися оздоблювальні роботи біля них та замінити двері у класах.
Зараз по закладу вже майже відновлені усі склопластикові вікна, замінено вже двоє дверей в актовій залі і відремонтовано вже центральні сходи.
Катерина Мусієнко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
День теле- і радіопрацівника. шістнадцятого листопада традиційно відзначається професійне свято інформбійців. Цьогоріч привітали новоспечених телевізійників представники спілки журналістів Дніпропетровщини. Через війну нагороди та посвідчення членів організації медійникам дали із затримкою. Саме отакий символічний для них день. Серед них генеральний директор дев'ятого каналу та ведучий телеканалу Д один. Про нагородження дніпровських журналістів у професійне свято дивіться далі у сюжеті.
Будьте у своїй роботі небайдужими і переконливими, змістовними і відповідальними. Не втрачайте своєї індивідуальності.
Павло Живєтєв вже п'ятнадцять років працює на телеканалах нашого міста та зарекомендував себе як професіонал своєї справи. Отримавши членство спілки журналістів, тільки підтвердив свій статус. Ведучий ділиться, близько року тому подав заявку на вступ, але війна внесла свої корективи. І тому тільки зараз, у це символічне свято, зміг отримати довгоочікуване посвідчення.
Розумієш, що ти несеш людям інформацію, що ти несеш людям якусь надію, що люди, дивлячись на нас, на журналістів, вони шукають якусь певну опору для себе, шукають інформацію конкретну і підтверджену, яку вони можуть отримати з перших вуст. То цей шлях тернистий, але я сподіваюся на те, що він обов'язково має приносити свої результати.
Поповнив ряди членства шістнадцятого листопада і генеральний директор дев'ятого каналу Владислав Малько. Він новоспечений журналіст, котрий тільки другий рік розкриває свій потенціал у ролі ведучого. Розповідає, такий важливий момент в кар'єрі телевізійника допоможе не тільки розвиватися самому, а й відкриває нові можливості для телеканалу.
Ти долучаєшся не тільки до української спільноти журналістів, ти долучаєшся до всесвітньої спільноти журналістів. А вже з початку війни європейські журналісти допомагали через спілку журналістів національну і передавали, наскільки мені відомо, і бронежилети, і каски, шоломи, і Безпосередньо нашому каналу передали аптечку.
Окрім посвяти в члени спілки, на заході підбили підсумки та нагородили учасників творчого конкурсу Рема Суворова «Краща журналістська робота на військово-патріотичну тематику». Переможницею стала журналістка медіахолдингу «Наше місто». Дівчина багато пише про війну ще з чотирнадцятого року, тому для неї було важливо своїм матеріалом донести, якою ціною нам дається перемога.
Наш колега помер, загинув на війні. Болюча втрата для всіх нас. І, звичайно, ми про нього писали, і, звичайно, хотілося, аби пам'ять була. Тобто, що ми можемо зараз зробити, аби увіковічити його подвиг? Писати про нього, знімати і так далі. Тому найперша була думка подати саме цю роботу, окрім інших, на конкурс. Ну, приємно, що відзначили. Важливо, що історії наших колег, наших хлопців будуть видані і, ну, хочеться, щоб про них читали.
У нашому регіоні телерадіомовлення розпочало свою діяльність в середині двадцятого століття, тому Дніпропетровщина завжди святкує це свято, особливо в колі односпілчан. Заслужений журналіст України Микола Павленко ділиться, професійне співтовариство продовжує попри воєнний стан підтримувати та єднати журналістів регіону.
Сьогодні наша справа проста, щоб наближати перемогу. Наближати чим ми можемо, а ми можемо, єдине, що ми можемо, це чесно, об'єктивно, правдиво розповідати про те, що зараз коїться в нашому житті. Я думаю, що ми з цим впораємось.
Наразі наша обласна спілка налічує близько тисячі двохсот членів та радо приймає нових, зазначає голова правління. Тож, аби вступити до спільноти професіоналів своєї справи, треба плідно працювати та приносити користь суспільству. І тоді вас обов'язково відзначать. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Протитанкові їжаки на сувенір. У Дніпрі заклади позашкільної освіти виготовляють захисні конструкції у сувенірному варіанті. Маленький символ війни можна придбати за донат, а отримані кошти йдуть на допомогу зе ес у. Така ідея виникла ще до Дня міста, розповідають у міській раді. Тоді з тридцяти одного їжака зробили інсталяцію на центральній площі. Ідея містянам сподобалась, тож вирішили не зупинятися і розвивати цю тему. Тепер і у якості сувенірів.
І щоб зробити маленький їжачок, нам знадобилося розпускати профільну квадратну трубу, щоб зробити їжак саме цього розміру. Ми використовуємо трубу тридцять міліметрів, розпускаємо її вздовж і потім вже ріжемо на ті кусочки, які нам потрібні, які далі зварюємо, зачищаємо, фарбуємо і отримуємо наш їжак.
Заклади наші, які мають фахівців з петриківського розпису, хоча і тут безпосередньо також є, вони долучаються до розпису їжаків.
Ну і діти, які залучені до процесу. Я наголошую на тому, що дітей ми самі не залучали, це вже виключно бажання дітей, тобто у нас не стояло на меті, щоб там діти саме розписували ці їжаки. Але так як і на День міста великі їжаки діти розмальовували, оздоблювали, так само і в маленьких. Один їжак від тисячі гривень коштує. Хоча, наприклад, за кордон, коли продаємо, то там люди виставляють і більшу ціну. В Україні зрозуміло, що люди, які самі володіють технікою петриківського розпису, то якби ціна дещо і нижча йде. Ми з виручених коштів купували вже і буржуйки, купували і обігрівачі. Зараз, сподіваюсь, після цього сюжету також буде хвиля бажаючих, які захочуть придбати собі цей їжак, і ми їх безпосередньо будемо виготовляти.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті дев'ятого каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.